Як завжди, дружина, діти, діти маленькі, не пускають, плачуть, але я там домовився, щоб мені дали повістку. Я отримав повістку, ну, і потім кажу, ну куди вже? Тоді якраз сформувалася гвардія наступу, попав в Червону Калину, в Калинівку. Я сам з Тернопільщини, з міста Борщів, таке є місто мальовниче, яке славиться фестивалем борщу і вишиванок. Поранення отримав другого жовтня двадцять третього року на Запорізькому напрямку, село Вербове. Тоді, коли мене, як я кажу, підбив, підбила еф пі ві-шка вночі, разом мені ноги від, відірвало ноги, пошкоджена була права рука. І довго не могли мене забрати, евакуювати, бо просто були сильні приходи мінометів, там артилерія працювала по нас. І я цілу ніч практично пролежав там в окопі. Коли тільки забрали мене на стабілізаційний пункт, що втратив дуже багато крові, що проблема що в тому, чи я виживу. Ну, але я ж їм тоді ж розказував і всім лікарям, там, хто там мене зі мною спілкувався, що не тільки вижив, а ще буду ходити. Я людина з почуттям гумору і е, згадав собі фільм про Термінатора. Думаю, зараз двадцять перше століття, ноги всякі є, пришиють ноги, як я казав, від Термінатора буду мати, буду трошки напів кіборгом чи як там. І плюс ще <clears throat> я пам'ятав, що в мене вдома чекає дружина, діти, мама з сестрою. Але що я обіцяв вернутися живим, я мушу вернутися. А обіцянки я свої стараюся дотримуватися. Обіцяв дівчатам з лікарні, де я зараз проходжу реабілітацію, що я ще з ними танцювати буду вальс. Ну, так треба своє слово дотриматися і так і зробити, станцювати. Якраз в процесі протезування я до кінця наступного місяця маю вже мати ноги такі звичайні з колінами, з стопами, бо зараз учбові стабіси називаються. Ну, входжу в них, відточую, як то кажуть, майстерність, вчуся по-новому ходити, як дитина маленька. Пересісти з крісла, з ліжка в крісло колісне. Я не пам'ятаю, скільки це часу було, але я поки пересів, я весь мокрий був. Ще мені, ще мені допомагали. Щоб ходити з такою ампутацією, як у мене, подвійною, потрібно просто завжди бути в фізичній формі, займатися спортом. двадцять п'ятий рік почався, і ми вирішили там ще з побратимом. Почався сезон ігор «Сильні України». Ми трошки підготувалися. Перший етап проходив в Одесі, наступний етап був у Львові проходив. То я вже от виступив в, ну, чотири дисципліни, які там були, а жим штанги, жим гир і аеробайку зайняв призові місця. Зараз будуть проходити в Франківську дванадцятого квітня звитяга нескорених. Там такі самі дисципліни будуть. От, і готуюся, готуємося так вже серйозніше. Ми плануємо дати перше-друге місце.
Попав рік назад от, в обласний госпіталь Ем Ве Ес. І ми от думаємо тим питанням, як зробити так, щоб пораненим або ті, що проходять реабілітацію в лікарні чи в госпіталі, простіше було адаптуватися до мирного життя. Хочу просто допомогти іншим. Я сам, сам от переборов, маю ну, силу волі таку сильну, що не здався, не втратив надію. Спільна наша така напрацювання таке, що почали от їздити хлопці займатися спортом. Плюс тепер в цей рік ми вже от стрільба, хто кому подобається стрільба з лука, більярд. Плюс виїзди на природу на квадроцикли, в гори на квадроцикли, на рибалку. Тут відчувається саме от, плече побратима, що нічого не втрачено, що життя, життя продовжується. Це люди зовсім по-інакшому ставляться до життя, ще самі е, своїх колег чи побратимів підтримують. І воно якось так пішло, якби то заразно, в доброму розумінні цього слова.